Дорогі студенти, аспіранти, викладачі та працівники Державного біотехнологічного університету, щиро вітаю вас із початком нового навчального року. Цей рік для нас усіх є особливим. Незважаючи на численні, численні виклики, ми успішно виконали обсяг державного замовлення, що свідчить про високу ефективність е, нашої роботи навіть в умовах широкого конкурсу. Це досягнення стало можливим завдяки саме вашій наполегливій праці, відданості та професіоналізму. Незважаючи на те, що наша країна продовжує переживати важкі часи війни, ми залишаємося відданими нашій справі і нашій місії. Ваша підтримка і зусилля, спрямовані на розвиток університету, є незамінними і дуже важливими для нас усіх. Особливу подяку хочу висловити нашим першокурсникам, які обрали наш університет. Ваш вибір підтверджує, що ми рухаємося в правильному напряму і що робота всього колективу має значення. Ми прагнемо забезпечити вам найкращі умови для навчання і розвитку. Бажаю всім продуктивного та успішного навчального року, нових досягнень і звершень, перемоги і миру. Нехай цей рік принесе нам нові знання, досвід, радість від спільної роботи. Разом ми впораємося з будь-якими труднощами і досягнемо, досягнемо нових висот. Слава Україні! Вітаю!